І знову добрий вечір, з вами невероятніша співачка, актриса, просто Аквавумен, точніше AquaLatex. Сьогодні ніжна пакунка, розпакунка, PartyBox. Пакунок від Drugstore 2.0, щось там точно, я не пам'ятаю назву, но сейчас посмотрим. Що тут є? Тут така <laughs> кусочек, который не поместился в черный пакет, и черный пакет. Что в черном ящике? Це нежное вскрытие. Як получилось? Ще пакетик зручний, просто я немножко криворука. Що тут внутри? Обзор попадає. Вот така ось у мене другий тюбик Aqua Lex, почти AquaLatex, супер вагінальна, анальна, оральна смазка для всіх ваших промежностей. Аква, значить, зроблена на воді, підходить вообще для всього. Боже, ліп-бальзам. Зараз холодно, треба ліп-бальзам, ананасик. Мужчини п'ють ананасик, но губна помада теж сойде. Дальше такий ніжний набор з карточкою Монобанка, шучу, без номера. У мене ще попалось два стікера. Два стікер-стікера, які можна повісити на телефон або на глаза. Сейчас розпакую, вам покажу. Значить, конкретно тут лежить тест, тест і тест. Це щоб собі колоть пальчик і робити тест, чи ви здоровий, чи треба, можливо, щось підлікувати або перевірити у лікаря. М? До речі, робіть такі перевірочки ніжні кожні 2-3 місяці. А краще кожен місяць. <laughs> Зайвим не буде. Два пауерліта електроліта для відновлення після гарячої вечірки. У мене, кстати, тут браслетик з клуба. Пригодиться. Отакий один, зато який кольоровий презервативус One. Суперстудс для суперстудентів. А я студентка ще та. Тут, значить, у нас останній пакетик з всякими баночками. Як думаєте, для чого? Для того, щоб перевіряти різні речовини. Антифейк. Це тест антифейк, щоб перевірити, чи то, чи не то, що ви вживаєте. Щоб дізнатися, що це, проскануйте отакий маленький QR-кодус, і вам буде повна інструкція, як це використати. Отакий ніжний пакунок від PartyBox. Якщо ви хочете отримати точно такий самий, пишіть їм на сторінку, вони допоможуть вам все оформити. З вами була AquaLatex і обзор на PartyBox. У нас съедобно? Можна кушать. Тут протектор від дітей стоїть.